Друзі, ми на виставці відродження і відбудови Академії Бойчука. Всі керівництво, автори, творчі колективи, співавтори і ті, хто примазався, такі як я. Всі тут, всі оцінюють роботи. Роботи класні, подяка, подяка вищим навчальним закладам, які е, долучились до такого прекрасного дійства. Чудові проекти, просто ну, отримали конкурсні пропозиції. Спілка архітекторів обов'язково проведе конкурс на своїх засадах, своїми журі. Але ми сьогодні знаходимося тут, на руїнах, які незабаром перетворяться в такі прекрасні реалізовані проекти. Буде перша премія, друга премія, третя премія, залучені спонсори. Зараз вони теж долучаться до оцінювання робіт і визначимо напрямок для того, щоб технічні умови отримувати, обов'язково завдання на проєктування складемо нове. Ну і умови містобудівні. Я передаю привіт головному архітектору міста Києва. Поки від департаменту архітектури ніяких не було ні меседжів, ні допомоги. Сподіваюся, що нам містобуди видадуть безкоштовно. Прекрасні роботи, і комплексні, і творчі, з матеріалами, фактурами, ідеями. Тому ще раз велика подяка і всім, хто долучився, найкращі побажання. А хто не був сьогодні і не бачив, той може побачити в спілці архітекторів. Найближчим часом буде проведена конкурсна подія. Головна ідея взагалі була в чому? Чи привернути увагу міністерства, привернути увагу безпосередньо Олени Шуляк, яка розказує про відновлення, відбудову. Ну ось рік і три місяці відбудова в нас. Якби не студенти, якби не викладачі, якби не творча ініціатива, то до сьогодні б нічого не було. Долучилось ЮНЕСКО, поставила туалет і вагончик. Вон робота ЮНЕСКО. Туалет, вагончик і оця прекрасна зелена огорожа.
А документів немає, звіту немає, тому я закликаю всіх колег, архітекторів, інженерів долучіться. Нам треба зробити звіт, щоб оцінити ступінь руйнації. У мене всі документи є на руках, я всім видам, готовий безкоштовно працювати разом з вами, зробити звіт, а потім реалізувати будь-який з цих проєктів. Всі прекрасні. Я би поставив усім першу премію, принаймні за те, що люди пожертвували своїм часом і силами і долучились до того, що держава мала виконати за них. Але у держави інші проблеми зараз. А відновлення вищих навчальних закладів має відбуватись руками вищих навчальних закладів. Тому я всіх люблю, обнімаю і дякую ще раз за долучення.